Напередодні Міжнародного дня інвалідів депутат міської ради Олександр Олексійчук та начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін відвідали двадцять родин, в яких виховуються діти з особливими потребами. Мета – доставити в кожну таку родину подарункові сертифікати на придбання продуктів харчування та інших необхідних речей у мережі «Сільпо» на суму п'ятсот гривень. Цей своєрідний подарунок до новорічних свят для малечі профінансувало на прохання депутата Олександра Олексійчука одне з потужних підприємств Коростеня.
Багатьох дітей немає вдома, тому що багато дітей знаходяться на реабілітації. Тут е, треба і відмітити, безумовно, роботу наших соціальних служб і начальника соціальної, соціальної служби, тому що багато, дуже багато дітей зараз знаходяться в Києві, в інших містах на реабілітації і тривало таку реабілітацію проходять. Повторюсь, це ем, діти з дуже важкими вадами і з дуже важкими хворобами. Але ми вручили ці сертифікати в тих, де немає, тим сім'ям, де немає дітей, ми вручили там бабусям, батькам.
Виховання, лікування дитини з особливими потребами для родини досить витратна річ, адже сьогодні все вимагає вкладення коштів і ось на якісь смачні чи просто приємні цікаві речі часто густо в родині коштів просто не вистачає. Тому приймали такі несподівані подарунки усі родини із щирими словами подяки, вже напевне знаючи, чим саме потішать своїх дітлахів. А пан Олексійчук запевнив, що надання такої допомоги не стане одноразовою акцією.
Я думаю, що ми щорічно будемо проводити такі акції і завжди підтримувати саме незахищені версти населення, тому що їм, особливо в ці тяжкі часи економічної кризи, їм найтяжче від усіх.
На жаль, сьогодні існує обивательська філософія, що усіх не обігрієш, всім не допоможеш. Отож, навіщо й намагатися? Та слава Богу, є в Україні і в нашому місті, зокрема, люди, котрі вважають, що спробувати все ж варто, і роблять дієві кроки в цьому напрямку.